Катерина Возна, дівчаточка, всім, всім доброго ранку. Все нормально, не зависає. Зрозуміла. Так, Сергій Пітер, ти є тут чи нема? Тебе нема другої аватарки, щоб ти написав з другої аватарки комент? Чи тебе буде видно, чи ні? Бо на великому каналі ти є, а чи на тому є, не знаю. Катерина Возна, дівчаточка, всім доброго ранку, все нормально, не зависає. Таня Бондар, то в мене хатній інтернет щось глюче. Таню, у нас вчора теж Wi-Fi кепський був. І перезагрузили, і все, і ніяк не хотів добре тягнути. Галинка Іва, Олечка, Валера, доброго ранку. Євгеній, як там ваші козочки? Євгеній, Богу дякувати, вроді все добре. Будемо надіятися, що дасть Бог, все буде добре. Юля, Олю Чумаченко, Валера на роботу сьогодні біжить, Валера на роботу біжить. Елена Солімон. Добрий день, Любашечка. У вас багато коз. Як ви справляєтеся? Це так важко. Здоров'я, щастя, миру і спокою. Елена, добрий день, всього вам теж найкращого. Ти вже мене рішила звідси обійти, нездаль. Козочки в мене порівняно цього року саме менше. Ось, але коло них багато роботи нема. Чого пояснюю? Пасти гнати — це одно задоволення, бо я жену кози, щоб відпочити. Ось, вигнала, попасла, і все прекрасно. Кози довольні, і я відпочивша. Вони ж мене слухають, ви ж бачите самі, що вони йдуть за мною. Не я за ними, а вони за мною. Куди я, туди вони. Ось так, щось таке діло. І все прекрасно. Вони мене слухають, а коло них роботи в хліві, от мається на увазі, то коло них менше роботи, як коло корови. Чи накормити, чи повичищати. Так, щось таке. Таня Бондар, вуличний добрий, а домашній, що там твоя голова? Боліла? Ой, Таню, до третьої години думала, здурію. Потім випила лікарство і трохи втишилося. Юля, сердечка Івана, Любця, це великий канал. Це великий канал. Ага, це я з великого вийшла. Я думала, що я з малого. Ясно. Дякую, що сказали. А я думала, що я з великого, з малого вийшла. Ну, ладно, як є. Оля, Галя, Іва, Елена, Євгеній, привіт. Оля біжить, біжить, біжить на роботу. Вадім недбало. Я сказав, папа, папа, Вадім, папа. Таня Бондар, дякую, друзі. Леонора, Юля Бойко, доброго ранку. От подивіться, подивіться, нездаль. Поперла до гори. Ті тут осталися, а ті поперли до гори.
Так, Леонора, Юля Бойко, доброго ранку. Я Крут. Вітаю, звідки ви така цікавенька? Я українка і пишаюся цим. Оля Лоза, доброго ранку, Люба. Пасете на новому місці На новому місці пасочки ще не пекли? Ні, це я пасу гусенят коло воріт себе. А пасочки вчора попекла. Відео я закинула, які в мене вийшли пасочки. Там в кінці відео, де я сальтісона викидала вчора. Так, щось таке діло. Леонора, Вадім Папа, Таня Бондар, я б тобі, Люба, сказала, чого в тебе голова болить. Боюся, щоб не обіділась. Знаєш, як нас кажуть, болить голова, бо дурна, не обіжайся, то жарт. Знаю, Таню, я цю приказку, і я то і так казала вчора до Ігора. Він каже, то що тебе так та голова болить? Може, тиск, може, так, так, кажу, болить, бо дурна, ти через те болить. Таню, я ніколи не обіжаюся, серйозно. Я не маю такої звички обіжатися. Я що подумала, те сказала і все. А обіжатися я не обіжаюся. Так що, так, я Крут. А ви звідки? А звідки саме? Я зрозумів, що з України. Ну, а ви звідки саме? Так. Я з Тернопільщини. Ось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня. Ми годинку просиділи. Я вам дякую за спілкування. Хто ще